Ми, анестезіологи лікарні Святого Мартина, постійно працюємо над покращенням періопераційного знеболення пацієнтів. Зокрема, ми широко використовуємо регіонарні методики знеболення. Я б хотів розповісти про блокади нервів або так звану провідникову анестезію. Провідникову анестезію ми виконуємо під ультразвуковим контролем, відводимо за допомогою спеціальної голки, вводимо препарат місцевий анестетик біля нерву. Таким чином ми відключаємо чутливість та рухи в певній ділянці тіла, в якій буде виконуватися оперативне втручання, або знімаємо больові відчуття. Цей метод анестезії є безпечним, він є дуже ефективним, а також тривалість ефекту може тривати понад 24 години, що забезпечує комфортний післяопераційний період і швидше відновлення пацієнтів в наших хірургічних відділеннях. Зокрема, хотів би наголосити, що зараз більшість операцій на кінцівках проводиться з провідниковим знеболенням. Ми маємо два ультразвукові портативні апарати, з якими нам зручно працювати як на відділенні виконувати знеболення, так і в операційній залі. Процедура проходить практично безболісно, не більш болісна, як звичайна внутрішньом'язова ін'єкція. Ми вводимо місцеві анестетики, які є безпечними препаратами, на які не виникають алергічні реакції і рідко зустрічаються побічні ефекти.